Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Протягом тижня після посадки Ігоря Коломойського в СІЗО джерела тричі фіксували автівки з його кортежу біля маєтку лідерки «Батьківщини» Юлії Тимошенко у Козині під Києвом. Журналісти зафільмували, як кортеж заїхав у елітне котеджне містечко Срібна Затока, де мешкає Юлія Тимошенко. Утім, авто супроводу залишилося чатувати біля шлагбаума. Журналісти пройшли пішки до маєтку лідерки «Батьківщини» і зафіксували ту саму автівку, яка виїжджала із офісу Коломойського, запаркованою прямо біля воріт. В той же час з маєтків Тимошенко десятки бузів вивозять майно. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що, можливо, Тимошенко таки посадять в СІЗО без застави, або ж вона спробує втекти. Про що свідчить активність поблизу майна леді Ю, біжать щурі. Залужний попереджав, забере все. Джерела пишуть про обшуки та штурми маєтків політиків, в тому числі на черзі леді Ю. Щурі готуються покинути корабелі. Радник голови Офісу президента Сергій Лещенко повідомив, що нардепка Юлія Тимошенко програла ініційований нею три роки тому судовий процес проти нього. Таке було доведено про зв'язки Тимошенко і Медведчука. Поганий день не тільки для Нестора Шуфрича. Оприлюднено повний текст судового рішення Юлії Тимошенко. Програла ініційований нею три роки тому судовий процес проти мене. Тепер казала про зв'язки Тимошенко та Медведчука та його соратника Шуфрича можна без будь-яких ризиків наразитися на тяганину, написав Лещенко на своїй сторінці у Фейсбук. Радник голови Офісу президента подякував своєму адвокату і нагадав, що лідер партії «Батьківщина» судилася через декілька фраз у статті за дві тисячі двадцятий рік для «Київпост» під назвою «Прозахідна Тимошенко стає на бік проросійських агентів в Україні» рішенням Подільського районного суду міста Києва. Під головуванням судді Світлани Захарчук у задоволенні позову Юлії Тимошенко відмовлено повністю. Сергій Лещенко додав, що нардепка намагалася отримати судове рішення щодо відсутності у неї з Віктором Медведчуком будь-яких політичних відносин. Тимошенко спочатку подала до мене не за адресою в Печерський районний суд міста Києва. Саме у цьому суді без будь-яких правових підстав тривав п'ять років інший судовий процес Медведчука проти мене. Ю В Т просто намагалася повторити. Фінт кума Путіна. Тимошенко подала абсолютно абсурдну за змістом заяву про забезпечення позову. Прагнула заборонити мені поширювати у будь-який спосіб інформацію щодо підтримки Тимошенко з боку Віктора Медведчука, розповів Лещенко. Радник голови Офісу президента підкреслив, що схеми та юридичні трюки, якими користувався сам Медведчук, уже не працюють. І, за його словами, такими справами під час війни політики лише блокують нормальну роботу суддів, адже забирають час для розгляду дійсно важливих судових справ. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.